Супутник Землі дивує. Ви могли почути: найхолодніше місце в сонячній системі на місяці. Чому не на Плутоні? Найнижча температура на місяці всередині кратерів поруч із полюсами, куди ніколи не потрапляє сонячне світло. Мінус 248 градусів Цельсія, тоді як на далекому Плутоні мінус 238. Не бажаєте мерзнути? На екваторі місяця температура поверхні піднімається до плюс 127 градусів. Місяць і Земля дуже різні. У нашої планети є атмосфера, яка допомагає підтримувати помірну температуру і не дозволяє сонячному світлу сильно нагрівати Землю. Вночі ж атмосфера утримує температуру, а місяць не має атмосфери. Окрім того, Земля робить оберт навколо своєї вісі за 24 години, а місяць за 27 днів. Довгий день, довга ніч. Хочете побачити місяць ще ближче і почути інші цікаві факти? Дивіться відео на каналі.